Програма для нового консультанта «Привіт, LIVESTA!». Перший каталог співпраці. Перше ваше замовлення ви отримаєте тридцять відсотків на всі замовлення в перший період незалежно від суми, а також безкоштовну доставку Укрпоштою незалежно від суми. При замовленні на тридцять бонус балів один бонус бал дорівнює сорок гривень по каталогу, мінус знижка зареєстрованого консультанта, і ви можете обрати собі будь-який один продукт з каталогу зі знижкою сімдесят п'ять відсотків, і це за кожні тридцять бонус балів. Другий каталог співпраці. Коли ви робите своє замовлення на тридцять бонус балів, ви забираєте кешбек з першого замовлення в розмірі десять відсотків від суми. Якщо ви не робите замовлення, ваш кешбек згорає і пропадає. І за ці тридцять бонус балів ви також можете обрати один продукт з каталогу зі знижкою сімдесят п'ять відсотків і теж, е, тут за кожні тридцять бонус балів один продукт сімдесят п'ять відсотків. Третій каталог співпраці. Робіть замовлення на тридцять бонус балів, забирайте кешбек в розмірі десять відсотків за попередній період, і ви починаєте брати участь в підтримці продаж для діючих консультантів. Тому приєднуйтесь до мене в команду, де я вас додам до закритого чату, де детально розповідаю, як вийти на кращий чек.